Чарлі, я повинна це сказати, інакше я просто вибухну. Послухай. Я завжди працювала над собою, над нашими стосунками. Я йшла на компроміси, відмовлялася від своїх бажань, щоб ти міг бути тим, ким ти є. Я хотіла працювати, хотіла бути хорошою дружиною і матір'ю. Я старалась, чесно. Але я згодом зрозуміла, що я просто себе втрачаю. Коли ми з тобою почали жити разом, ти мене підтримував, ти був моїм партнером, ми були як одна команда, але все змінилось. Ти просто настільки поглибився в себе, що перестав мене бачити. Чарлі, я залишила заради тебе кар'єру. Ти цього навіть не помічав. Тобі здавалося, що все йде так, як треба, що я повинна пристосовуватись до тебе, до твого світу. Ти думаєш, я не бачу, що тобі було байдуже на мої мрії. Я тобі була просто вигідна. Але ти навіть не цікавився моїми бажаннями. Я просто була для тебе фоном. Просто була людиною, яка допомагала тобі бути тим, ким ти є.